Е, привіт. Що ви, бублики? Коротше, історія наступного характеру. Я хворію вже тиждень, і мені за тиждень так легше нікуди і не стало. Я досі мучусь з цим смердючим, ну не смердючим, з цим, з носом, я не знаю, що з ним зробити. І зранку я просто <laughs> I'm dead inside. Вибачте, будь ласка. От, і типу, я хочу допройти Зельду, щиро хочу допройти Зельду. От, але вам доведеться слухати моє пошморгування носом і покашлювання інколи. Так, я чудово пам'ятаю, на чому ми закінчили. Та-та-та, да, Stay Hydrated. Це, типу, ви, ви типу, замовляєте, я щось сьорбаю. Так. Попередній раунд з Зельди ми завершили на тому, що нам треба йти битися з, бо- з босом, але у нас була проблема наступного характеру. По-перше, я не пам'ятала, в яку печеру треба заходити. По-друге, я використала всі смузі, і мені їх було недостатньо взагалі. І нам зараз з вами треба розрахувати кількість смузясторів і піти доробити ще смузясторів оцих от на енергію. Але проблема в тому, що я не пам'ятаю, які смузястори на енергію. Ой. <clears throat> Вибачте, будь ласка, я сьогодні буду шмаркати і кашляти, і це все разом. У мене просто є дуже багато, типу, невідомих оцих от смузясторів, а я забула, як наз... А я десь можу... О, рецепти. Давайте рецепти глянемо. Мілкі. А, блін, а що так тупо, блін? Рецепти є, а інгредієнтів немає. А як мені його? О! Salted Milky Smoothie. Це, напевно, що сіль і... Сіль і... Боже, і сі... І молоко. Ася, тобі треба стоячи на голові їсти яблучне пюре. В який момент ми доходимо до цих, типу, їбейших рецептів із розряду тече шмаркля із носа? А знаєте, що можна зробити? А я вам зараз скажу. Берете чесник, але треба, щоб чесник був з волохатою жопкою. Оцю жопку підпалюєте, оці волосики, і поки воно тліє, треба понюхати. Тоді оці от шмарклі уходять. Але проблема в тому, що в мене більш не лишилося чеснику, і мені нема що підпалити.
А буде cooking stream, де ми будемо смузі з гри, з гри робити. Блін, Влад, мені здається, що якщо я заміксую молоко і сіль, ніхто цього пити не буде. То не від того. Алкопечиво. Так зазвичай додають, там, типу, для запаху, щоб піднялося, але я таких рецептів не знаю. <laughs> Алло, якийсь witchcraft. Трохи, чуть-чуть. Ох. Я чекаю, коли амібки вийдуть по цій грі. А вони беруть і не виходять. Блін, треба продавати, чат. Так, давайте вдягаємо на себе пальто продавців. I'd like to sell. Продавці в пальто мене лякають. Блін. Бля, а я як зараз оце пам'ятаю, коли ти мелка. Мати бере тебе за руку в суботу чи в неділю і каже, йдемо на базар щось купляти. Боже, це найбільш жахливі часи, блін, напевно, що були. Окрім того, що тобі треба, блін, стояти на тій картонці, треба... Да, ти просто підходиш, той базар весь однаковий, тебе просто таскають за собою. О, Джезусе Христи. І ще проблема була, знаєте, в тому, що, типу, зараз розумію батьків. Типу, може, якби десь були місця, де можна було щось придбати, то так. А раніше ж не було оцих fancy-шменсі магазинів, бляха-муха. І ти йдеш на той базар, тобі ні холєри не подобається. А те, що подобається, стоїть таких грошей, що простіше вирости, піти на роботу, заробити і придбати, бляха-муха. Тебе заганяють на ту картонку, а вона вже така потоптана і потаскана життям. І ти стоїш просто і думаєш, господи Боже, скоріше б додому, холодно, в сраку дує, щиколотка змерзла, сопля з носа тече. Це піздець. Ой, я вже й забула, що ти за говно мале. Я пам'ятаю, що ми тут викликали чела, <clears throat> який робив відволікаючі маневри, а ми не стрелювали в цього бублика, оцього чела. Це я добре пам'ятаю. А ще, мені здається, я пам'ятаю, для чого мені були... А? Чат, буде дуже важко. Я не пам'ятаю, як фокусуватися. Ну, в сенсі!
Мені треба, щоб він ближче підійшов. Чел, ти можеш підійти, будь ласка, ближче до Дрегона? Як я маю до нього ближче підходити? Надто далеко, блін, не можу нічого вигадати. Ні, будь ласка, боже, ні-ні-ні. Що це за парад зелених куль, блін? А, вибачаюсь. Да ну це мамі якісь. Ну, що це таке? Мені аж образливо стає.
Блін, бачите, Денис знає, що насправді я не жіночка з вухами, а дракон, який плює говном. От дивіться, по суті, битва з босом зайняла в нас хвилин п'ятнадцять. Приготування смузі, говоріння про штани за сорок гривень, про те, як репають штани за сорок гривень. сорок хвилин. Чисто зранку бахнули каву, і через пару секунд ти вже розумієш, що тобі треба паркувати свій S, бо зараз буде біда. Your power has freed this land which was swallowed by nothing. Це ж, це ж не кінець. I am the goddess Din, one of the three who created you. One of the three! То це нам ще треба стільки само зіграти, щоб знайти оце от two and three. О! Каже, що ми молодці, продемонстрували з вами справжню силу. Нам щось дали. Так, я не зрос. А чого в попередніх локаціях, там, де ми з жабами бились, нам не дали якусь жабічу лапку? Це ще три боса треба бити. Да в мене стільки поушена не вистачить, блін. Each of the... Блядь, що так важко. А, залишилось два. Це я сьогодні хотіла допройти Зельду, да? У нас гарна катсцена. Я в е, костюмі жінки-кишки. Кішки або кишки. Хо-хо, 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 хо-хо. Блін, виглядає реально як е, щасливе закінчення, блін, гри. Але ні, ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
Як Фреймут. Так, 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 ні-ні-ні. Ася, коли в неї є сила Лінка. І що ти мені зробиш, дорогий щоденник? Нічого? Добрий вечір. Я навіть не уявляю, ким я маю стати, щоб перемогти це одоробло. Залиськати ми його не можемо. Свині під водою не працюють. Шість великих кульок. А! А! Не працює!
Це новий скін на Ренектона. В Лолі не додали, додали тільки тут. Насолоджують. А ким, ким, бляха, воювати? А, акулочка.
紫。
Підступно зайшли в туза. Я вважаю, що це несправедливо. А чого з самого початку?
Round two. Fight!
За три тички! У мене є дуже серйозне питання. Дуже серйозне питання. Ой. Зараз я трохи ахуй свій спущу, подождіть. Мамедь! Вставай, мамедь! Боже, яка милота. Блін, конде — це чисто стан душі. Каже, хто ти? Угу. Може, він мені шубу дасть? Та-та-та, дай мені, будь ласка, шубу. Ні, це не найкраща твоя ідея. Найкраща твоя ідея — це якби ти мені дозволив, бляха-муха, щось вдіти. Мені так здається. А не можна якось так, щоб воно тут довше постояло, ні? Бляха-муха, ну гляньте.
Ви нічого не бачили. Ця Зельда дуже коротка, годин так на двадцять п'ять без сайд-квестів, двадцять п'ять п'ятдесят без сайд-квестів. Так як я граю, щоб ви розуміли, ми бігали сорок хвилин, шукали коня. Потім ще сорок хвилин ми бігали по селу, говорили з усіма котами, бо я отримала костюм кота і могла говорити з котами. Ну, типу, я себе ні в чому не обмежую. Нащо я віддавала гроші за цю гру, якщо я не можу погратися в неї? Коротше, якщо ви суперрозумісти і раніше грали в такі ігри, то вам буде супер легко. Якщо ви такі розумісти, як я, то йдіть на YouTube, дивіться мої відео, що ви оце от прийшли, оце от нагнітаєте мені тут нормально все. Дякую за увагу. Пожди, дорога платформа. Е! Зараз тут будуть якісь гроші. Ці золоті яйця скамлять мене тупо всю гру. Я просто кожен раз, коли підіймаюся, думаю, що там зараз буде щось таке неймовірне. Ну, блін, цю ж печерку заховали заради чогось такого неймовірного. Також печерка. Золоте яйце, не дякую. О, но!
Oh no!
О, но!
Oh no!
Фух! Фух! Вибачте, будь ласка. Зараз я підрегеню ХП. Це було важко, бляха-муха. Це було важко, але прикольно, що я тут можу проходити без допомоги смузяк, типу, а просто саменька завдяки оцьому челу, типу, який може заморожувати. Але, блін, знову ж таки, наскільки тут велику роль відіграють ці от допоміжні усі компоненти. Тобто, маючи оцього чела, що може заморожувати, я можу це провертати. Блін, дякую, дякую, що вірили в мене, дякую за підказку, дякую за підтримку. Дякую, дякую, без вас я б не справилась. Там бос, по ідеї, але це не той бос, який нам треба, це ще якийсь супердодатковий бос. А на боса нам треба... Давайте глянемо, що там за бос. І тоді підемо знову закуплятися, блін, смузями виходить, я не знаю. А може це не бос? Може це... Може треба просто поговорити по душах сісти, знаєте, як буває. Це не брат Конда. Блять, мого найсильнішого... О! Блять, а можна, будь ласка, не мене? Ау, ау, ау!
Ні? Да. З третього разу. Всім чату привіт, хто доєднувався. Вибачте, що мовчала, ми просто билися з босом, і я була надто сконцентрована. Я хочу вам нагадати, що це навіть не один із тих трьох босів, два в нас лишились, яких мені треба здолати. Це просто такий босик, який жив поруч. There is a rift in an exclusive member-only club called Sweet Spot. To get inside and mend, you'll need a membership card. А де той membership card? Блядь, щось за дохуя хочуть, ні? Мені треба це, чи вам це треба? Тут ми були. Може він чилить? Бачу вхід. Ладно, все. Я на цьому тоді зберігаюся, бо я прям very hungry girl. Дякую велике, що посиділи сьогодні зі мною, потерпіли мене, сабок не дарили, попідказували дуже багато. Ні, насправді дякую, що не підказували, бо, блін, мені здається, що була б біда. Дякую велике, папусь.